Опа, есть, друзі, риба. І есть. Друзі, щось гарне. Друзі, отакий судакевич. Відправляюся додому. Друзі, есть. Наконец-то я її засік, цю рибу. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі Давид Рибалка. Сьогодні приїхали ми з вами на річку половити щучку, судачка. Може, окунь теж буде в прилові, але будемо опиратися в щучку та судачка. Тому що окуня вже за весну наловився дуже гарно, дуже багато. Просто всю весну посвятив, можна сказати, окуню. Так що сьогодні мета судачок та щука. Набрав купу приманочок, силікончики, железо, є колебалочки, є телспінери. Ну, є чого повибирати. Так що, в принципі, не буду довго затримувати. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і давайте починати риболовлю. Есть какая-то рыба. Схожа на щуку. Подивіться, красунчик який. Відізвався вже під берегом. Так, іти додому. Є, друзі, клас. Зраночку. Друзі, риба, по-моєму. Ух ти, блін. Оце трофей. Ти що, і відпав? Вот это трофей. Ти що? Это капець. Друзі, ну що, сьогодні другий день риболовлі. Як ви бачили, вчора ввечері було дуже багато клювань, але засікти вдалося лише одного судачка невеликого. Сьогодні вже трошечки проспав риболовлю, тому приїхав днем, трошечки сонце жарить, але думаю, на кльов це сильно не повлияє. Тому зараз спробуємо тут знову щось половити, щось вам засняти.
Опа, есть, друзі, риба. Оце подача була. Єсть. Друзі, напевно, такий же судачок, як і вчора. Не дуже великий, але покльовочки в нього мощні. Сьогодні у нас попався гарнюня такий. Але отакий, друзі, короче, Судакевич, конечно же, відправляється додому. Пливи, друже. Все, друзі, піймали судачка. Правда, порвав він, як завжди, приманку. Але як же ж по-другому, судак це, конечно, така риба. Так, друзі, наступна точка. Перша точечка принесла нам одного судачка, але щось перестало клювати. Тому перебралися ми з вами на вчорашню робочу точку. Зараз перевіримо, що тут коїться взагалі. Є рибка, немає рибки. Так що наблюдайте, друзі, що воно буде у нас. Єсть. Друзі, щось гарне. Це щось гарне. Єсть. Ой, а як же ж брать тепер? Гарнюня. Оце вже такий гарненький судачечок. Отакий гарний. Клювачка була судача. Класична. Друзі, отакий Судакевич відправляється додому.
Побіг. Так, клас, клас. Отакий судакін клюнув у нас гарненький. Звісно ж, побіжав він додому, тому що судачки такі мені не треба, щось треба покрупніше. Так що поїхали далі. Ой-ой. Друзі, ви бачили цю подачу? Друзі, есть. Наконец-то я її засік, цю рибу. Вже не знаю, спустя скільки время. Судачок. Малеча може робити такі клювання, що капець. Отакий. Побіг. Красунчик. Друзі, ну що, на цьому будемо завершувати вже нашу двохднівну риболовлю. Я думаю, вдалося доволі таки гарно відловитися. Три судачка в таку спеку літом, буквально там за годинки три, там 2,5, що там я рибалив, що ввечері вчора, там годину, півтори, що сьогодні. Ну, вибіжав так, годинку-півтори порибалив. В общем, там години 2,5-3. Я думаю, доволі таки непогано. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і зустрінемось у наступному відосику.